Найщиріші вітання, друзі. Сталося те, що я і прогнозував, і до чого, в принципі, йшло, і, в принципі, що було зрозуміло, що українські війська вийшли з Авдіївки. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, що віддав відповідний наказ про вихід з Авдіївки, життя найважливіше українських військових. Це абсолютно правильне рішення. Воно було дуже потрібне, тому що ситуація складалась фактично критична, і в іншому разі все наше угруповання військ опинилось би в оточенні. І прорвати це оточення було би дуже складно, якщо не неможливо. Воно потребувало би значної кількості сил, той же контрудар, та ж флангова операція, і коштувала би нам надзвичайно великих втрат, і не факт, що би вдалося. Отже, це правильне рішення. Вихід, я одразу скажу і повторю, можливо, але це дуже важливо, щоб ми всі розуміли і усвідомлювали, що зробило українське угрупування військ, яке перебувало в Авдіївці весь цей час і яке давало гідний, гідну відсіч ворогові. Перше. Знищено в великій кількості ворожу техніку. На початку було знищено тільки близько трьохсот одиниць. Це фактично ще період осінь, початок зими, більше трьохсот одиниць ворожої техніки, танків, артилерії, бронемашин, це все значна кількість а, живої сили ворога. Дуже велика на цьому напрямку була а, покладена. А, навіть під час виходу українські підрозділи продовжували знищувати ворога і прикривали цей відхід. Третє – це те, що збили темп наступальної операції. Не вдалося російським військам дуже швидко просуватися, адже їхній розрахунок все ж таки був не, не в тому, щоб а, зайти тільки в Авдіївку, а й рухатися стрімко далі. Зараз вони призупиняться, тому що втрати і можливості зменшилися, їх пригальмували. Плюс вони вимушені були діяти резервами з іншого напрямку. Тому зараз, звичайно, це зменшиться. Ну і ще одна важлива ціль, яка досягнута нашими силами, це все ж таки те, що вдалося нашим військам витягти значну кількість резервів ворога і методично знищувати саме на цьому напрямку, не дати їм розвивати успіх на інших напрямках, аби була надзвичайно складна критична ситуація і там. Тобто це ті досягнення, які будуть в активі, і велика шана і подяка оборонцям Авдіївки за те, що вони зробили, знищивши в такій кількості ворога.
Відхід відбувся. Відбувся не без проблем, звичайно, як буває в таких випадках. На жаль, як повідомив командувач СУВ Таврія генерал Тарнавський, є полонені. Тобто не всі вийшли, а деякі наші підрозділи потрапили в полон. Зараз цифра не розголошується, але це є, на превеликий жаль. Треба розуміти, що цих людей, ну, сподіваюся, зрештою вдасться фактично провести обмін і їх повернути усіх додому, але дещо пізніше. На жаль, зараз не вдалося усіх вивести. Ви, очевидно, вихід прикривався українськими засобами, так само П П О, не можна виключати, зенітно-ракетними комплексами, тому що було повідомлення дуже хороше, втішне від командувача повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Миколи Олещука про те, що було збито два літаки Су тридцять чотири і один Су тридцять п'ять. Ну, вочевидь, Су тридцять чотири застосовували і запускали керовані авіабомби, Су тридцять п'ять літак здійснював їхнє прикриття і охорону. Тобто таким чином, ну це дуже важлива новина, яка свідчить про те, що а, були задіяні сили, підрозділи, що цей відхід готувався. Я думаю, він почав розглядатися від початку тижня, можливо, навіть раніше. Якраз я про це говорив вам на моєму каналі. І тому застосовувалися різні засоби для того, аби все ж таки допомогти нашим підрозділам вийти. Те, що було знищено три літаки, це теж дуже важливий епізод. І це може свідчити ще й про те, що а, у нас, можливо, змінюються деякі підходи, йде трансформація того, що певні засоби П П О можуть діяти ближче до лінії фронту, аби там прикривати наші війська. Вони можуть зніматися з тилової частини нашої держави з метою прикриття наших військових, з метою знищення там а, авіації. А це може бути один із підходів. І, до речі, нам підсилення П П О дуже потрібно на фронт, особливо для того, щоб прикривати наші війська. Це дуже актуально. З іншого боку, це може бути просто, знаєте, як блукаючий Петріот, який збивав так само три літаки над Херсонщиною, потім ще пересувався, збивав в інших містах. В будь-якому випадку це теж непогано. Нехай цей блукаючий Петріот продовжує ось так пересуватися і збивати літаки по всій лінії фронту, і таким чином буде менше можливостей у ворога застосовувати керовані авіабомби. Тому що це дуже важливий момент. Тут ще цікаво дочекатись інформації, чи катапультувались пілоти. Якщо не катапультувались, то це, звичайно, і втрата пілотів. Так само, що дуже важливо, і це є вкрай негативним моментом для ворога. Ну, але працювати є ще над чим, тому що у них ще вистачає літаків, їх близько трьохсот загалом, це ті, які угрупування ворога, які можуть застосовуватися, це різні типи літаків, Су двадцять чотири, там Су двадцять п'ять, Су тридцять чотири, це всі-всі-всі, військово-транспортні і так далі, які ворог застосовує для війни проти України. Але це дуже добрі тенденції, так що їх вздовж лінії фронту, особливо ті, які запускають каби. Тому що каби є надзвичайно, ну скажімо так, руйнівними, це авіабомби, і по ним потрібно бити. На, на щастя, ворог, ну, не часто, скажімо так, здійснює це доволі таки прицільно, але коли мова йде про такі місця, як Авдіївка, ви розумієте, що там, в принципі, просто все руйнується, вони в великій кількості їх застосовують. Тому це потрібно продовжувати. Що ж буде далі після того, як наші сили дещо відійшли? Далі е, не виключено, що й з інших позицій довкола Авдіївки доведеться нашим силам дещо відійти, для того, аби їх не наражати на небезпеку. Я думаю, що вдасться лінію фронту стабілізувати. Ворог буде продовжувати наступальні дії, але, як мені видається, з меншою інтенсивністю дещо, але щонайменше ще місяць вони будуть пробувати там прориватися. А, і так само, так само напрямком удару ворога буде залишатися Куп'янськ. Він дуже важливий для агресора, він дуже стратегічно важливий у військовому сенсі так само для нас. І Часів Яр. Це ті точки, де ворог буде докладати зараз, як мені видається, найближчим часом максимум своєї активності. А південний напрямок, Запорізький, Оріхівський, дійсно концентруються війська, не виключено, що вони там поновлять певні дії з метою відсунення і витіснення наших позицій, які були відвойовані внаслідок наступу двадцять третього року. Це з флангів Роботиного і Вербового будуть намагатися вирівняти там лінію фронту. Але поки що там за попередні кілька діб активних штурмових дій ворога не фіксувалося, лише застосування на артилерії обстрілів. І Кринки, лівобережжя Херсонщини. Там ворог, була інформація, що катери може підтягувати з Голої пристані з метою, аби пробувати заходити в тил нашому угрупованню з Дніпра. Але про це знає наше командування і будуть застосовувати відповідні заходи. Тому боротьба буде тривати. Подяка всім, хто боронив Авдіївку. Дуже добре, що вийшло, і будемо сподіватися на швидке звільнення тих, хто потрапив в полон. Слава Україні!